Ми продовжуємо працювати з комп'ютерними презентаціями. Тема у нас сьогодні редагування та форматування текстів на слайдах. Ну, редагування — це зрозуміло. Поставити курсор в необхідне місце текста і щось там виправити, букви чи ціле слово. А от що таке форматування? Це надати художнє оформлення, вирівняти текст, розфарбувати, прикрасити його. От. Ну, давайте розглянемо на конкретній презентації. Все, зробили прислів'я. Що таке прислів'я? Це короткі народні вислови з повчальним змістом. Там 7 раз відмір і тільки раз відріж. Чи не кажи гоп, поки не перескочиш. Ну, такі народні висловлювання. Добро. І так, є ось у нас. Ну, давайте переглянемо її спочатку. Показ слайдів, почати спочатку. Прислів'я та приказки. Підготував презентацію учень 5 класу. Далі. Що, ну, прислів'я про працю. Отакий колаж. Що таке колаж? Це мистецтво, фантазія, створити образ із частиночок, такі наліпочки зробити. От, про працю, там, образ про працю. Легкого хліба не буває. Не женися за двома зайцями, бо жодного не впіймаєш. 7 раз відмір, а один раз відріж. Ну, такий колаж, наліпки такі. От, ну, от уже складніший такий колаж. Про добро. Що посієш, те й пожнеш. До доброї криниці стежка утоптана. Добре діло роби сміло. Так далі. Дружба. Ось про дружбу колаж. От, така фантазія. Тобто створюємо образ про дружбу, от, із таких народних висловлювань. Друзі пізнаються в біді. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Один старий друг краще нових двох. Ну і так далі. Добро. Але у цих слайдах застосовані художнє оформлення. Ось ми дивимося. От, наприклад, заголовок, він різними кольорами. Мало того, тут букви не прямі, а такі косі. Тобто оце ми застосували ось головне, застосували ось курсивом писали. Курсивом. Якщо прибрати курсив, букви будуть прямі. Тобто ми надаємо художнє оформлення для частин тексту. Інша частина тексту іншим кольором, от, надано інший колір. От. Далі ось де отут підзаголовок, можна вирівняти по лівому краю, але ну, правий край такий буде позублений. Можна вирівняти по правому краю. Це є форматування тексту, але найкраще от підібрати, найкраще виглядить, коли текст буде отако по центру вирівняний. Да? Оце є способи от, або види форматування. Курсивом писати, різним кольором, вирівнювати його. Ось на деяких слайдах надати свічіння, підсвічування букв. От, такі тіні робити, підсвічування. Ось тут ось на останньому слайді надати форма. От для слова дружба у вигляді ромба. Отакого. У висловлюваннях ось у прапорцях дугою йде скривлено. От оце є форматування тексту. Як оці надати художнє оформлення, тобто застосувати свою фантазію. Ну, добро, давайте отаку презентацію зробимо. От, я звертаю її, чуть-чуть меншу роблю. От, ставлю її в стороночку і почнемо робити таку презентацію. Колаж прислів'їв та приказок. Колаж, такий суцільний образ із частиночок. І так, запускаємо пуск. Усі програми. Microsoft Office. Кого нема Office, Microsoft LibreOffice і там Impress. Microsoft Office. PowerPoint. Ось вона з'явилась, тільки розвернемо її чуть-чуть більшу зробимо. Да? То буде зразок, а це поставимо рядом. Будемо тут створювати свою презентацію. І так, перший слайд – це титульний. Пишемо. Спочатку текст пишеться простим звичайним набором із клавіатури, а потім вже будемо йому надавати художнє оформлення, тобто форматувати його потім будемо. І так, прислів'я та приказки. Alt слева нажать, 39 справа, і буде апостроф на правій клавіатурі. Або перейти на англійську мову. Прислів'я та натисну Enter, щоб перейти в наступний рядок. Приказки, приказки, приказки. І так, а тепер давайте його чуть-чуть прикрасимо. Отут декілька разів натиснемо пробіл, щоб змістити чуть-чуть вправо. От першу частину речення виділимо і давайте зафарбуємо іншим кольором, зеленим. Раз. Другу частину речення виділяємо, знов його прикрашаємо.
Тут отакий ось оранжевий колір. А тепер для всього тексту виділяємо весь текст і надаємо, щоб він був жирніший, і надаємо йому курсив. Отакий він буде похилий. Ну, все, оце ми є художнє оформлення або форматування текста. Можна чуть-чуть більшим шрифтом. Клацнемо ще раз, виділимо весь текст і зробимо десь приблизно отако, 60-й. Чудово. Оце і є форматування текста. Сюди вписуємо: презентацію підготував. Підготував Enter. А ви вписуєте своє прізвище. Тільки слово "учень" потрібно писати з маленької букви, бо це всередині речення. Ну, звузюємо. І знову ж таки можна на свій смак от, відформатувати або вирівняти, виділити весь текст. Виділити і поставити воно, рівнять по правому краю, щоб отут правий край був рівний, а лівий буде позублений. Ну, мабуть, саме краще ось рівняти по центру. Все, перший слайд зроблений. Ага, дивіться, фон білий, а давайте фон змінимо чуть-чуть такий жовтуватий, пісочний зробимо. Клацнемо не по заголовку, не по тексту під заголовок, а просто по слайду клацнемо. І зробимо заливка. Тут більш розвернути, бо не всі видно. Це головна, дизайн, вид. Так, слайд. Вид, дизайн. Дизайн. Ось от дизайн. Можна тут вибрати, але тут ми такого кольору не знайдемо. От у дизайні. Давайте ось стилі фону. І отакий ось пісочний. Все, стилі фону. Можна було отут вибрати колір. От, все. От тепер у нас усі слайди будуть в такому фоні йти. Все, повертаємося на закладочку головна. Створити слайд, наступні слайди без текстів, без заголовка. От такий просто тексти. І будемо дивитися назад, чуть-чуть менший розмір, дивимося, що тут на другому слайді. От такий ось колаж. Вставити коло і всередину еліпс, і всередину нього вписати праця. Вставка. Переходимо на закладочку вставка. Тут ось фігури.
Ну, можна саме перше ось обрати. От, побудувати. Єдине, що вона іншим кольором буде, от, то тоді у неї ось робимо закладочка формат. От, закладочка формат, колір. І тут є колір, контур. От, дивимося по зразку. Ну, в принципі, ви на свій смак. І так, ось іде у нас заливка, іде колір оранжевий, а колір контуру фігури червоний. Отакий. О, далі. Залишається вписати сюди текст. От воно не хоче вписуватись, курсор. Так для цього потрібно правою кнопочкою клацнути. Отакого ось. І тут є вставити текст українською мовою, або і змініть текст ось іншу. І все вписуємо сюди просто праця. Все геніально. Давайте всі букви з великої букви великими. Праця. Можна виділити текст і збільшити його розмір. Головне, ось не 18, а, скажімо, ну, не знаю, там 30, 32 нехай буде. От такого. Далі, так само зробимо, тобто, в принципі, тут нічого складного немає на цьому слайді. Так же само робимо вставка, фігури, ось прямокутничок. От, будуємо один із прямокутничків. От, вибираємо ось у нього формат, заливка фігури, зробимо світліший такий, отакий його колір. Можна такий його, чуть-чуть голубенький. Рамочка так і залишається, контур хай так і залишається темний. І залишається тільки додати текст. І ось я правою кнопочкою клацаю, змінити текст, у вас може бути фраза там «добавити текст». І вписуємо сюди прислів'я. Легкого хліба не буває. Не буває. Бачимо, що він білим кольором, погано видно. Давайте виділимо, так клацнемо і потягнемо, не відпускаючи ліву клавішу мишки, виділимо. От, і у нас є, повертаємося на головну закладочку, на головну, і ось колір, бачимо там оранжевий. Ось такий колір тексту, оранжевий, все. Ну, в принципі, щоб ці всі прямокутники однакові були, отако можна, коли він виділений прямокутник, копіювати, ще раз вставити, відтягнути, ще раз вставити, відтягнути.
От. І ще раз нажати "Вставити" і відтягнути. Єдине, що змінимо тепер текст. От. Ось стаємо на другий, тобто редагуємо. То ми форматували, надавали колір, а це редагуємо. Цю фразу витираємо, вписуємо інше прислів'я. Скупий двічі платить. Скупий двічі платить. Тут редагуємо, так у нас час іде. Давайте я не буду змінювати, ви зміните. Наступний слайд. І так, другий ми закінчили. Знов ось закладочка головна. Створити. Ви самі впишете туди знов без тексту. Переходимо на наступний ось слайд. Добро. Про добро. Висловлювання про добро. Прислів'я. І так. Ну, знову ж таки робимо вставка. І так, вставка, фігури, прямокутничок. От, і розфарбувати його, тобто форматування. Ну, в принципі, можемо тако збільшити. Формат, закладочка. І тут можна ось це текст, заливка фігури, оранжевий, контур. Ну, контур такий залишається, ось контур. Далі. А тепер нам потрібно додати текст. Правою кнопочкою по фігурі і змініть, або там додати текст. Вписуємо слово добро. Добро. Давайте ми його виділимо і переформатуємо. Тобто змінимо колір. У текста, ну, ось для текста, це для фігури, для малюнка змінювати колір. А це ось для текста. Колір текста голубий, темніший, отакий го. А контур, ось наступне, контур текста темно-синій. І давайте збільшимо розмір шрифта. Ось воно виділене. Повернемося на головну. Не 18, а ну, такого 40 десь. Ну, да, ну, хай буде тако.
Далі, а тепер нам потрібно свічіння задати. Тобто все рівно отако треба виділити його. Так отут знову виділяємо закладочка формат. І тут надати оце для текста, це для фігури, от, а це для текста. Ось, ідемо, є свічіння. Ну, слабеньке свічіння. От. Ну, таке от, тільки ми змінимо колір. Нехай буде таке свічіння. Тільки ми змінимо силу цього свічіння. Свічіння і другі цвіта, інші кольори. Там можна параметри свічіння. Параметри свічіння. О, заготовка там є колір свічіння. Там був розовий, ми поставимо білий. Тільки дивимося, що він поганенько білий іде, другі цвіта, інші кольори підсилимо, бо там він не геть білий. Спектр, і тут у самій горі візьмемо. Окей. Окей. Так, що з того вийшло? Погане свічіння. Погано світиться. Давайте ще раз йому задамо свічіння. Другие. Ну, от те, що ми хочемо, на самий верх. Окей. О, все, отако. То щось воно зразу не взялося. Ну і тепер інші слайди по образу до цього. Виділяємо весь цей слайд із надписом. Копіювати. Натискаємо "Вставити". Ага, щось воно не туди пішло, вирізати. Ось оцей ось другий. Відтягуємо. О. Ну, його потрібно копіювати. Тепер натискаємо. Можна картинку таку, можна отаку ось вставити разом із надписом. І 4 рази натискаємо "Вставити, вставити і вставити". О, тобто робимо колаж із однакових зображень. Залишається тільки редагувати, бо тема в нас сьогодні редагування та форматування. Тобто стаємо тепер у необхідну частинку. Добре діло роби сміло. Роби сміло, тільки виділимо текст, тобто редагуємо його, і менший шрифт зробимо 20. У нас в цілому йдуть отакі ось. Все, 20. Ви самі відредагуєте тексти врешті. Далі. І останній, такий сказати, складніший, бо там фігурний текст. От, ідемо ось останній слайд. О, тут іде ромбік, а текст вставлений в ньому у вигляді теж ромбіка. І так, Вставка, геометричні фігури. Ось основні фігури. Ромбік. Ось такий ромб. По центру йде, по центру нашого колажа. От, в принципі, тут нема що змінювати. Єдине, що в нього потрібно додати текст. Можна правою кнопочкою додати текст і там писати, але він буде не фігурний текст, рівний. Давайте вставимо ось, зробимо не головна, а вставка. І ось є Word Art. Word Art. Ну, давайте ось самий перший вигляд тексту і пишемо туди слово "дружба". Саме для цього Word Art можна надавати форму. Хвилясту форму, ось у вигляді ромбіка і так далі. Пишемо "дружба". Дружба. Давайте виділимо цей текст, відформатуємо, надамо йому кольор. Можна на головну перейти. От, заливка. В принципі, заливка текста, що там іде? Оранжевий. От такий о, все, дружба. Да? А тепер надамо цьому тексту, ще раз виділимо, форму надамо. Значить, давайте формат, він виділений у нас. От, формат. Давайте я розверну, бо тут не все видно. Ось де була заливка, де контур, а ось текстові ефекти. Текстові ефекти, це ми надавали в попередньому завданні свічіння, а ось перетворити. Перетворити і тут надати йому форму дугою, от, хвилькою. А ми ось візьмемо ромбіком, отакого ось, ромбіком. Ну і тепер зменшимо до розміру цього ромба фігури, всередині якого він буде стояти. Отакого все. Ото він є написаний у нас ромбіком. Так, звертаю. Що там далі? А далі колаж йде у вигляді стрічка, лента або прапорець отакий його. І так, робимо ще вставка, фігури. І тут є отакі ось внизу ленточка, стрічка. Розфарбуємо. Давайте формат, де у фігури залив, та можна і тут. Ну, це для текста йде, ми візьмемо для фігури. Що там? Заливка всередині жовта, а контур голубий. І от для контура візьмемо ще товщина лінії.
Ну, хай буде саме такого. Залишається тільки вписати туди текст. Тут теж можна ось додати текст, але ми візьмемо, ну давайте його скопіюємо, щоб були всі прапорці, стрічки однакові. О, потім тільки будемо редагувати, вставляти, змінювати текст. Вставити, відтягнути. Ми один раз натиснули скопіювати і 4 рази натискаємо, 3 рази натискаємо вставити. Все. Але насправді будемо не отак робити, додати текст, а теж будемо вставляти WordArt. Вставка, WordArt, тому що потрібно нам надавати хвильку. Ну, давайте такий і буде текст. Вписуємо туди перше прислів'я. Що там? Друзі пізнаються в біді. Друзі пізнаються в біді. Виділяємо цей текст, напишемо ось головна меншим шрифтом. Ну, в принципі, ми всі тексти робили 20-м. Колір нас задовольняє. От, ставимо на стрічку, але цей текст виділимо і надамо йому форму. Отут, де формат, <clears throat> знову ж таки. Формат, ось де стилі всякі для тексту перетворити. Ми вже брали ось у вигляді ромбіка, а зараз у нас у вигляді стрічки, ленточки. Отако все. Залишається. Ну, тут можна вигнути чуть більше. Отако хвилькою все. Все, оцей текст, в принципі, теж можна <clears throat> копіювати, натиснути «Вставити», щоб були вже всі такою хвилькою відтягнути, стати в кінець речення, витерти, тобто редагувати і змінити фразу. Що там у нас? Скажи мені, хто твій друг. Знову кома. І я скажу, хто ти.
То ти. Потрібно розтягнути чуть. Отакого. Ага. Друг, Enter натиснути, щоб у два рядки було. І все. Залишається тільки перетягнути от, у необхідне місце. Ну, так само по першому виділяєте, копіруєте, вставляєте, редагуєте і переміщуєте ось сюди. Ось все. Час у нас закінчується. От, не забувайте зберегти свою презентацію файлом і цей файл прислати мені на перевірку. Все, робіть.